Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже тридцять п'яте відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто вісім тисяч сто тридцять, ефіріум на десять доларів за ціною три тисячі сімсот сорок два і PAXG на десять доларів за ціною чотири тисячі чотири долари. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисяча сімсот п'ятдесят доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля, подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат знову погіршився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує дев'ять відсотків прибутку, що становить приблизно сто п'ятдесят вісім доларів. Минулого тижня прибуток був шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано тисяча п'ятдесят доларів, середня ціна сто дві тисячі дев'ятсот шістдесят три, прибуток нуль цілих шість десятих відсотка. В ефіріум інвестовано триста п'ятдесят доларів, середня ціна дві тисячі сімсот, прибуток двадцять шість цілих сім десятих відсотка. PAXG також інвестовано триста п'ятдесят доларів, середня ціна три тисячі чотириста дванадцять, прибуток шістнадцять цілих сім десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє біткоін з результатом плюс нуль цілих шість десятих відсотка. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс двадцять шість цілих сім десятих відсотка. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або O K X, або здійснивши разовий донат у розмірі тридцять ю ес ді ти. Також в групі є три готові налаштування ботів та багато іншої корисної інформації. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Триває відскок біткоїна, враховуючи, що біткоін вже сильно перепроданий, плюс знаходиться в зоні екстремального страху, також сформована бича дивергенція на гістограмі M A C D, тому відскок може продовжитися орієнтовно до ста шести — ста семи тисяч. І таким чином буде протестовано попередню підтримку вже як супротив. А от чи зможе ціна піти вище, буде залежати від новосного фону, чи будуть якісь позитивні тригери чи ні. На даний же час це не розворот на ріст, а технічний відскок. Також із негативу на графіку можна помітити, що є фігура схожа на голову з плечима, з потенціалом зниження аж до дев'яноста п'яти тисяч. Дана фігура почала вже відпрацьовувати. Але, звичайно, знижуватися однією свічкою до дев'яноста п'яти тисяч ціна не буде, проте залишилось вже й не так і багато. Моя особиста думка, що ситуація схожа до тарифних проливів, які були у квітні. Як тільки буде домовленість в парламенті США, закінчиться шатдаун, плюс з Китаєм ситуація налагодиться, а вже є позитивні результати, то може спрацювати класичний сезонний ріст ринку в четвертому кварталі. Не думаю, що це кінець циклу, очікую все ж на сезонне Санта Раллі ближче до грудня місяця.
Головні рівні підтримки на даний час наступні: сто тисяч нуль п'ятий рівень по Fibonacci, який саме зараз став підтримкою, і дев'яносто чотири тисячі нуль шістдесят перший рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic R S I дійшли з зони перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ефірум також перебуває в корекції, але ситуація тут гірша, ніж на біткоїні. Якщо біткоін відштовхнувся від нуль п'ятого рівня Fibonacci, то ефіріум тільки від нуль шістдесят першого рівня в районі три тисячі двісті доларів. Сильним супротивом тепер виступає рівень три тисячі п'ятсот доларів. Орієнтовні рівні підтримки це три тисячі двісті, нуль шістдесят перший рівень по Fibonacci і дві тисячі вісімсот. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I дійшли з зони перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. І останній графік PAXG. Золото також перебуває в корекції, ціна від піку знизилась на шістнадцять відсотків. Зниження зупинилося і зараз ціна консолідується в районі чотирьох тисяч. Але незважаючи на корекцію, якщо дивитися на той ріст, який золото показало від початку дві тисячі двадцять п'ятого року в п'ятдесят три відсотки, то дана корекція виглядає цілком природньою. В нашому портфелі золото виконує захисну роль і буде збалансувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір зараз це чотири тисячі двісті вісімдесят доларів, найближча підтримка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D сформувався сигнал на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.